У нашої наступної героїні Христини ріс здоровий синочок. Та коли звичайнісінька простуда переросла у пневмонію, лікувати Максимка взялися у Львівській міській дитячій клінічній лікарні. Під наглядом медиків малечі уколи робили вдома. Максимко йшов на поправку. Та коли привезли його у лікарню на огляд, зроблений там укол став для нього фатальним. Чому, розповість Марта Байдака.
Ми прийшли, дали кульочок, там був Субатомакс, новокаїн і еофілін. Еофілін у нас був, тому що еофілін з калій-йоду він повинен був приймати, ну так, ложечкою, пити ми повинні йому були давати. І вона просто не подивилася, яка ампула, вона витягує ампулу, розбавляє Субатомакс антибіотик і колить його.
Після уколу Максимко почав нестерпно плакати. Христина Цап'як намагалась заспокоїти свою кровиночку, але Максим ще більше заходився від плачу.
Я була з чоловіком, і я до чоловіка кажу: Руслан, ще йдемо до Віри Богданівни, тому що вона повинна ще його послухати. І запитаюся нього, її, звідки, як мені той еофілін давати. А вона каже, який еофілін? А я кажу, ну ж кульочку був еофілін і новокаїн з Субатомаксом. А що я вколола? Я кажу, то я не знаю, що я вколола. Ні, ні, я вколола новокаїн.
Та мати Максимка чітко пам'ятала, що медсестра брала не ту ампулу, і щоб перевірити, чи правду каже та, попросила її показати, що вона вколола Максимку. Як виявилось, це була зовсім інша ампула.
Закриває двері, малий починає скажено плакати. То просто плач був нереальний. І я кажу до неї, давайте зайдемо в процедурну, і ви мені покажете ампулу, з якої ви вкололи дитину. Вона заходить, витягує, а там еофілін з Субатомаксом.
Медсестра занервувала, залишила маму та дитину наодинці в кабінеті, а сама пішла до завідуючої відділення. Згодом, зі слів Христини, завідуюча переконала її в тому, що помилка медсестри не вплине на здоров'я сина. Бо, мовляв, у Максимка від зробленого препарату пришвидшилось серцебиття. Але це минеться. На цих словах лікарі відправили сім'ю Цап'як додому, а вже там маленькому Максимку стало гірше.
Він встає, і я його, він впісати в одну горшочку, я його кладу, а він мені отако руками по стіні і «Мама, пав! Мама, я впав! Ну, мама впав». Я кажу до мами, мама, він щось не стоїть? Мама каже, та як не стоїть? Ми пішли на кухню. Він, мама так само його ставить біля газової плитки, він так само, баба, впав.
Мати забила на сполох, зателефонувала в амбулаторію. Там, коли почули, що з дитиною, сказали – термінова реанімація. Христина одразу викликала швидку, адже зрозуміла, що кожна хвилина важлива для життя її маленького Максимка.
Правда, швидка приїхала дуже швидко.
І е, навіть без огляду, без нічого, тільки за, заповнили швиденько документи. Ми сіли в швидку, приїхали в приймальне відділення. Нас зустрічали всі лікарі, які були тільки, певно, в цілій лікарні в приймальному. І тоді нас поклали в діагностичне відділення. В діагностичному відділенні так само приходили всі, дивилися. І зранку прийшов, зранку прийшов до нас завідуючий реанімацією Лукасевич Ігор Мойсеєвич і сказав до мене такі слова. Е, то, що йому вкололи два кубики еуфіліну, то нічого страшного.
Як з'ясували, завідуючому відділенні, де опинився Максим, сказали, що хлопчику вкололи меншу дозу антибіотика. Не п'ять кубиків, а лише два.
Звичайно, що два кубики порівняно з п'ятьма, коли дитина має рік і сім місяців, то є велика різниця. І сказав так, я не знаю чому, ту медсестру вигороджують. Хто за нею стоїть, невідомо.
Рідні рекомендували Христині написати заяву щодо халатності лікарів, та вона відмовилась, оскільки в той момент хотіла лише одного – аби її сина врятували.